Всім привіт, благословенного дня! Поділюсь откровенням, що я прийняв від пасторів. На сьогодні у нас є вибір: або благословення, або прокляття, або Бог, або диявол, або рай, або пекло. І потрібно зробити правильний вибір, не так, як зробили Адам і Єва, коли Єва спокусилася на те, що їм запропонував Змій, це преобраз сатани, коли він їм запропонував вічне життя, багатства і бути богами. І тому зараз ми можемо бачити, як штучний інтелект заполонив увесь світ. І штучний інтелект, він не принесе спасіння.